Якщо ви шукаєте малодоглядні рослини для свого саду, зверніть увагу, будь ласка, на гортензії деревовидні. От саме тут у нас на території житлового комплексу Олімп висаджені гортензії деревовидні сорту Strong Annabelle. Цей сорт відрізняється великими суцвіттями та міцними пагонами, які не дозволяють цим суцвіттям лягати на землю. В чому ж переваги цього сорту? Окрім того, що він дуже стійкий, він дуже чудово зимує в наших широтах, на відміну від гортензій крупнолистих, які всі хочуть мати в своїх садах, але вони дуже і дуже вибагливі. Ці гортензії прекрасно зимують, не потребують укриття, в ґрунті прекрасно себе почувають. Наступною перевагою цього сорту є дуже довгий період декоративності. От зараз у нас середина червня, і ця гортензія вже квітує. І квітуватиме вона аж до морозів. Ці великі шапки суцвіття будуть змінювати колір, але вони будуть триматись до морозів, а потім стануть коричневі і теж стануть окрасою вашого саду. Дехто може сказати, що цей вид гортензій занадто простий для наших садів. Іноді його навіть називають бабусиною гортензією. Але подивіться на цей ефект, подивіться на цю красу і на цю розкіш. Невже це можна назвати простим? А от іноді навіть у такій простоті і ховається особлива цінність. А ще враховуючи, що ця гортензія така невибаглива і кількість зусиль, яку ви потратите для того, щоб її доглянути і отримати максимальний ефект у квітуванні, мені здається, ця рослина просто на двісті відсотків відпрацьовує себе. На цій території ми спостерігаємо ефект масовості. Територія в нас велика і тут висаджено багато рослин. Зрозуміло, що на менших ділянках, на, на своїх приватних садах, там, де у вас невелика територія, ви не можете висадити так багато рослин. Але навіть якщо ви висаджуєте невелику кількість, згрупуйте рослинки, створіть невеличкі групи по три, п'ять чи сім рослинок. І ви все рівно отримуєте цей ефект, коли ви бачите великий кущ і масове цвітіння. Це вражає. Звісно, ми не агітуємо всіх засадити всі свої сади деревовидними гортензіями. Ми вас чудово розуміємо, коли ви приходите до нас в дім рослин і бачите ось такі або подібні крупнолисті гортензії. Звісно, вам їх хочеться мати в своїх садах також. Однак, будь ласка, оцініть адекватно свої можливості і свої бажання, оскільки отакі гортензії, вони потребують дуже багато зусиль для того, щоб вони так яскраво і рясно квітували у вас. А ось такі гортензії, вони дуже прості в догляді, вони не вимагають багато зусиль і обов'язково вас будуть радувати своїм цвітінням щороку. Ось тут ми бачимо, як гарно гортензія деревовидна поєднується із хвойними. В цьому випадку це ялівець середній сорт Мінджуліп. Дуже гарний колір в поєднанні з гортензією просто неймовірно виглядає.
Якраз ялівець заповнює простір взимку, в літній період акцентом стає гортензія. Якщо ви ще не підписані на наш канал, саме час це зробити. Також вітається вподобайка та комент. До нових зустрічей у ДІМРОСЛИН!